Вітаю вас, прекрасні і неповторні люди. На зв'язку Тетяна Стаднік, і сьогодні ми зробимо з вами медитацію «Грошове дерево». І поставимо намір у своєму серці в такому енергетичному вигляді, щоб ваше грошове дерево завжди зростало у вашому енергетичному полі, масштабувалось і завжди давало ті результати, до яких ви готові саме зараз. Отож закрийте очі, зробіть три глибоких подиха носом і три видиха ротом. І відчуйте, як енергія серця спускається через стопи в центр землі, де вона об'єднується з першою молекулою землі. Закручуючись по годинниковій стрілці, піднімається через всі пласти землі, входить в ваші стопи, ікра, коліна, бедра, промежину. Піднімається, активовує всі ваші енергетичні центри і виходить над маківкою у вигляді кулі. Подивіться, якого вона кольору у вас куля, і помістіть частинку своєї свідомості. І відчуйте, як ваша куля піднімається над вашим будинком, містом, країною, континентом, виходить у відкритий космічний простір і рухається ще далі, пролітаючи пласти білого світла, темного світла, золотистого світла, проходить слой желатинозної субстанції, яка виграє всіма кольорами райдуги, та піднімається ще вище, ще далі. Прямуйте до рожевої хмаринки, що є законом милосердя, і відчуйте, легко граючись, що ця хмаринка піднімає вас, немов швидкісний ліфт. Ще вище, ще далі, ще глубже, ще ширше. Глибоке тета, глибоке дельта, поле нульової точки. Побачите вдалині білосніжний портал, рухайтесь до нього в своїй кулі. Проходьте через двері та відчуйте, побачте і просто знайте, що навколо вас зараз сформувалась біло-голубувата жемчужна енергія, яка є енергією безумовної любові Творця. Підніміться в своїй кулі ще вище, скажіть: я є все і все є я.
І відчуйте, як ваша куля зникає, але ви не хвилюйтесь, ви нікуди не зникнете. Ви лише наповнитесь енергією і станете ще здоровіше, ще багатше, ще щасливіше, ще красивіше. Чи дозволяєте з вами попрацювати? Чи дозволяєте зробити вам базові загрузки з тета-хілінгу? І приймайте, хто готовий взяти зараз це в своє поле. Відчуйте, як з маківки вас омиває білосніжно-жемчужна енергія і наказує відкрити прийняття, рецептори на прийняття на всі, всі клітинки, органи системи і міжклітинний простір. Третього сущу наказується дати загрузку всім, хто слухає цю медитацію. Я в безпеці, я любима, я легко зцілююсь, я довіряю методу тета-хілінгу та Тетяні як провіднику по повній формулі, по істині Творця в кожну клітиночку. Зараз ви можете взяти енергії і загрузки в своє поле стільки, скільки вам потрібно. Вона ніколи не зникне, її вистачає завжди на всіх. Тому напувайте свої тіла, енергетичні тіла. І уявіть, як ми з вами зараз в своєму серці посадимо грошове зернятко. Напоїмо його любов'ю, зігріємо його теплом нашої душі. І я даю повеління, Творець сущого наказується вкорінити та дати сильний стержень та гарні плоди нашого грошового дерева кожному, хто готовий зробити цей вибір, хто буде готовий поістині робити нові дії, нові вибори та приймати нові можливості Всесвіту. І прогляньте, як ваше грошове дерево пустило маленький росточок, а за ним другий, третій з'являються листочки у вигляді різних купюр. Добавте своєму дереву ще внутрішньої любові, любові, з якої ви будете продавати свої послуги, свої знання, свої навики, свої вміння, свій талант. Саме з цієї емоції, саме з цієї енергії створюються великі гроші.
Зігрійте своїм теплом, зігрійте своєю любов'ю, напоїть це дерево і відчуйте, побачте, як ваше дерево ще більше виростає, в нього з'являється багато нових листочків. І пригляніться, які купюри на цьому дереві. У когось це можуть бути долари, гривні, євро, фунти. Неважливо, яка купюра для вас прийде. Саме ця купюра і ці кошти зараз можливі в вашому просторі, в квантовому просторі, на який ви легко перейдете, якщо зробите такий вибір. І Творець Сущого наказується ще додати більше любові, сили, мудрості, хоробрості для нашого дерева грошового і кожному з нас дати знання поістині, що ми маємо мудрість, силу, знання та бажання викохувати наші грошові дерева, укріпляти їх, формувати, ростити, примножувати та зберігати. І ці енергії у вигляді загрузок заходять у ваші енергетичні поля. Передивіться ще раз, які купюри вам доступні сьогодні. І обов'язково запишіть собі після цієї медитації, які суми вам приходили, які купюри вам стали можливі. Це дуже важливо, це ваша фінансова ємкість. І я дам повеління, Творець Сущого наказується, що фінансова ємкість грошового дерева постійно системно збільшувалась та розширювалась у кожного, хто готовий прийняти цю загрузку. І уявіть собі, як в вашому серці, у вашій душі виростає неймовірне дерево, а можливо у когось уже і сад із таких дерев. Що може бути ще краще, що може бути ще можливо для вас? Творець, покажи нам, і ми всі ці дива обов'язково засвідчимо і розкажемо іншим людям. Запам'ятайте це відчуття, коли гроші, грошова енергія знаходиться всередині вас і формується виключно із вашого стану наповненості, із вашої кількості чеснот, із вашого бажання розвиватись та робити нові якісні вибори.
Плекайте ваше грошове дерево, піклуйтесь про нього, поливайте його своєю любов'ю, зігрівайте його своєю турботою. Та пам'ятайте, як тільки ви готові зробити новий вибір, новий крок в своєму грошовому проявленні, ваше дерево від цього буде ставати ще більшим, зміцнюватись та вирощувати багато-багато собі подобних дерев цілим садом. І ми засвідчуємо, що ви поістині грошова сутність. Ви володієте грошовою енергією всі і кожна. Так є і було, і буде. Насолодіться своїми деревами, позбирайте з них гроші, які вже можливі для вас. І поставте намір створити в найближчий час цю суму, яка вам в медитації прийшла. Омивайтеся в водоспаді, в приємному божественному душі. І нехай він змиє всі сперечання, хвилювання, страхи, блоки, обмеження, які вам не дають на сьогодні ще створити бажану суму. І уявіть, як ви сідаєте назад свою кулю і повертаєтесь знаним маршрутом і рухаєтеся до свого місця, де ви проживаєте. Енергія з кулі зупиняється над вашою маківкою, проходячи всі енергетичні загрузки, нові молекули, нові нейронні зв'язочки, проходять через ваше тіло, через стопи, йдуть в центр землі, заземляються, активуються з кундаліні землі. Візьміть зараз кожен, що йому потрібно для того, щоб фінансово здорово проявитися. Яка це якість, який це навик, який це стан має бути у вас, щоб ви створювали і вирощували грошові сади. І уявіть, як ця енергія піднімається через центр землі, закручуючись по годинниковій стрілці, входить в ваші стопи, розливається по всьому вашому тілу. Дані загрузки отримує кожна клітиночка вашого тіла. Відчуйте, як зараз активуються всі ваші енергетичні центри, вирівнюються всі ваші фізичні і енергетичні тіла. Посміхніться, скажіть «Я в тілі».
І пам'ятайте, що ви можете створювати грошові дерева щодня. І я вам раджу цю медитацію повторювати щоранку як налаштування на вдалий грошовий день. Бажаю вам виростити грошовий сад, який переросте у велику кількість купюр у вашому житті, банківських карток, заповнених рахунків.